Доброго дня, любі малята! Завтра весь світ святкує Всесвітній день води. Чому? Та тому, що вода – це скарб, але її з кожним роком прісної стає все менше і менше. Тому створили Всесвітній день води для того, щоб берегти та захищати воду. Сьогодні ми про це поговоримо. Погляньте, хто це до нас завітав? Доброго дня, діти! Я жабка, зі мною трапилася неприємна ситуація. Моя річечка висохла і там зовсім не лишилося водички. Можливо, ви мені якось допоможете. Малята, а як ми зможемо допомогти жабці? Малята, а чи важливо мати чисту воду для нашого життя? Як ви гадаєте, чому? Тому що без води ми не зможемо жити. Давайте напоїмо нашу жабку і нальємо їй потрохи води у мисочку. Можливо, на вашому майданчику ще хтось потребує водички? Догляньте під кущики до квіток і перевірте. Так, вода – життєво необхідний компонент для всіх живих організмів. Без водички ні люди, ні тварини, ні комахи і рослини не змогли б існувати. А як потрібно поводити себе з водичкою у водоймах, у кранах? Давайте поглянемо, проведемо гру, як використовувати воду. Малята, погляньте на картину. Зараз я розповім вам ситуацію, яка на ній відбувається. Ох, і нашкодили сьогодні Оленка, Сергійко і Дмитрик. Бабуся набрала води у відро, щоб приготувати їжу, а раптом її покликала сусідка. А діти тим часом відкрили кран і почали бризкати одне одного водою, черпати з відра пластиковими відерцями і розливати воду по двору. Ось уже і гавчик мокрий трясеться, і квіти від води аж похилилися, калюжі під ногами утворилися, а самі шкідники брудні і мокрі, як після дощу. Раптом вода у крані забурчала і скінчилася, і відро порожнє. Навіть у мисці для кицьки нічогісінько не залишилося. Просить водички, нявчить, а її немає. Побачив це мурашка, сів на плече до Маринки і просить. А ви здогадалися, про що просив мурашка Маринку?
Так, він теж просив води. Для чого бабуся набрала води? Так, щоб приготувати їсти. А що робили з водою діти? Вони з нею гралися, так, все обливали та забруднювали все навкруги. Молодці. Чому не можна зробити одяг дітей чистим без води? Тому що так, щоб попрасувати одяг, потрібна вода. Чому не весело Гавчику і киці від пустощів дітей? Тому що Гавчик мокрий, а киця хотіла пити, а пити немає. Так, вода в крані скінчилася. Як Мар... Маринки буде сварити е, дітей, які бавилися з водою? Що не можна так робити, так що ж ми будемо робити без води? Так, зникла вода, наробили ми горя, висохли річки, озера і море. Треба усім бережливими стати, Марку попросимо нас врятувати.
Погляньте на картинку і подивіться, як ви вважаєте, як правильно зберігати воду, коли чистити зуби? Відчинений кран і вода ллється чи зачинений кран? Звісно, коли кран зачинений. Коли ми миємо овочі і фрукти, як ми зберігаємо воду? Коли миємо їх в мисці чи під проточною водою? Звісно, коли ми миємо в мисці. Чи потрібно завжди закривати щільно кран? Так, звісно, потрібно завжди закривати щільно кран. Коли ми миємо руки, треба відкривати воду якнайсильніше чи тоненькою струйкою? Треба відкривати воду дуже тоненько. Для миття посуду краще використовувати посудомийну машину чи мити під проточною водою? Звісно, посудомийна машина збереже більше води. А для поливу городу краще зібрати дощову воду чи поливати зі шланга? Звісно, краще зібрати дощову воду, ніж поливати зі шлангу.
Малята, погляньте, до нас сьогодні на заняття завітала ще й кицька, і вона просить у нас напитися водичці. Кицю, попий з мисочки. А вона каже, що вона не привик, не любить пити з мисочки. Вона звикла пити так, щоб вода бігла з відкритого крану вільно, а вона, коли захоче, могла підійти і напитися. Діти, давайте розповімо киці, чому не можна тримати кран відкритим постійно, чому треба берегти воду та закривати кран.
Так, тому що вода потрібна для життя всіх-всіх-всіх організмів, так? І якщо вона буде бігти постійно, то вона скінчиться, так, і тому треба закривати кран. А пити треба з, з чашки, склянки, або якщо це киця, то з мисочки. А ось погляньте, кораблик. Він стоїть сумно, без води, адже він може плавати лише у річці або у морі. Чому не можна влаштувати гру з корабликом біля відкритого крану? Так, тому що ми можемо використати дуже-дуже багато води. А як зробити гру з корабликом можливою? Так, треба налити воду в миску і там погратися з корабликом, адже вода у крані не іграшка, з нею бавитися не можна. Для водних ігор можна взяти трохи води і налити її у миску, а після ігор воду можна злити у лійку і залишити для поливу квітів. Малята, а чому кораблик не тоне у воді? Я пропоную вам погратися в гру і перевірити, які будуть тонути предмети у воді, а які ні. Малята, а чому кораблик?
Якір потоне чи буде плавати? Так, звісно, він потоне, тому що він важкий. Листочок з дерева теж буде плавати, тому що він легкий. А бумажний кораблик теж буде плавати. Що станеться з виделкою, якщо її кинути до води? Так, вона потоне. А повітряна кулька буде плавати на воді. А монетка? Звісно, монетка потоне. А пір'їнка, звісно, буде плавати, тому що вона легенька. А ножиці? Ножиці теж потонуть. Пластикова кришечка буде плавати. А ложка? Металева, тому потоне. А така ложка? Згодна з вами, вона дерев'яна, тому вона буде плавати. А ключі? Так, вони потонуть, тому що вони металеві.
Ось таке чудове заняття у нас сьогодні з вами вийшло. Я сподіваюся, малята, що ви теж будете цінувати і берегти воду, намагатися її економити, не забруднювати і розповідати про це іншим. До побачення, до наступних зустрічей!